З другого жовтня по тринадцяте включно стартує бойова перепустка на такий танк, який має назву Е шістдесят п'ять ZWILLING. Це буде головна нагорода цієї бойової перепустки. І в цьому відео хочу розповісти про цей танчик. Хочу порівняти цей танк з T S п'ятдесят чотири, тому що вони досить схожі по механіки і по е, відіграванню на них, так би мовити. Не забувайте протискати вподобайку за такий контент, підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, що думаєте стосовно цього танку і чи будете потіти е, на цей танк. Поїхали дивитись. Якщо хочете отримати таке ж круте освітлення, як і в мене, замовляйте лампи intellect з промокодом bizzord десять, який вам дасть знижку десять відсотків на весь чек. Лампи різних розмірів, дуже якісні, є фірмовий додаток, де ви можете налаштувати будь-який бажаний колір. Я користуюсь ними вже не перший рік, посилання знайдете в описі під цим відео. Бойову перепустку неважко, так би мовити, виконати, але є нюанси, треба з нею, це потрібно з неї заплатити в кінці дві з половиною тисячі голди. Десь так має коштувати цей танчик на фініші. Це восьмий рівень. Ми бачимо, що це двостволка. Одразу скажу наперед, що він схожий по відіграванню, по динаміці і по взагалі по концепції на T S п'ятдесят чотири. Ви знаєте, що T S п'ятдесят чотири можна взяти за програмою Wot Plus, так би мовити, підписка. І що взагалі є в цьому танку? Тут двісті вісімдесят середня шкода з пострілу, двісті двадцять один пробиття ББшкою, голда тут двісті сімдесят три. Голда на восьмому рівні досить непогана. КДшка шість і сім, тринадцять і чотири секунди КД, це заряджається два снаряди, і півтори секунди Півтори секунди кидешка між тичками. Ти зарядився повністю, та заряджені дві, два снаряди. За півтори секунди розряджаєш п'ятсот шістдесят середньої шкоди. За півтори секунди. І плюс тут залп півтори секунди. Залп півтори секунди. Ви чуєте? Ти заряджаєш залп і потім кидешишся в районі восьми з половиною секунд. Як вам така історія? І в цього танка є броня, і в цього танка є КВ на мінус дев'ять, альфа, ДПМ, Є ХП, розкид нуль тридцять три в стоці. Зараз я кину екіпаж, покажу, скільки буде на фіналі, плюс обладнання. тридцять вісім в стоці, це без турбіни, і огляд триста дев'яносто метрів. Ви ці Т Т Х бачите? Ну, є в мене чуйка така досить непогана, що цей танк, ну не хочу його нахвалювати, не хочу, ну попахує досить хорошим. Роб, зробить, я думаю, конкуренцію багатьом танкам на восьмому рівні і зможе також непогано відігравати на проти дев'яток і десяток. Тому я показав вам тільки що Т Х цього танку. По обладнанню я поставив би ХП, стаб і турбіну. Чому стабілізатор, а не вентиляцію? Тому що я на ньому пограв уже декілька боїв, і стаба в нього зі стабом навіть така проблематична стабілізація, краще у T S п'ятдесят чотири, але дозвестися, підзвестися, в принципі, я думаю, проблем не буде у вас на цьому танку. Можна ставити вентиль, вентиль, турбіна, ХП, або взагалі можна без турбіни катати, тому що він і так їде тридцять вісім, тут вже вибирати вам, але, на мою думку, це для мене буде найоптимальнішим варіантом збірки. А по екіпажу, перки екіпажу ви бачите на екрані.
Є по модерки також, давайте покажу одразу наперед. Перша ліва, друга ліва, третя права. І тепер подивимося його бронювання цієї машини, і потім перейдемо до порівняння Т С п'ятдесят чотири і Е шістдесят п'ять. ен ел дешка двісті двадцять, ВЛДшка двісті двадцять п'ять, ну дивлячись ще, як цей танк буде стояти. Ну, в цілому, скажу з своєї практики, я десь на ньому відіграв боїв там вісім-десять, то ВЛДшка в нього досить непогано танкує базові снаряди восьмих рівнів, але голду, якщо заряджають, то пробивають вас ВЛД, тобто, в принципі, на корпус сильно розраховувати не варто. Ви можете виходити від бортика, бортик тут досить непоганий, але в скулу цю пробивають. Бортик норм, але якщо не показують скулу. ВЛДшка норм, але якщо вкидають бабешками або якимись підкаліберами, воно інколи рикошетить. Башта тут двісті сімдесят міліметрів, маска двісті тридцять, але це воно все екраном, воно не пробивається. двісті сімдесят, тобто реально танкує більшість голди восьмого рівня, деяку голду дев'ятого рівня, і, в принципі, голду десятку ти не танконеш. Так, також звертайте на це увагу. Тобто сильно на броню розраховувати на ньому не варто, саме в корпусі. Можна розраховувати трішки від башти, але не проти десяток. Треба більше на ньому грати від реалізації гармати, від залпів, і все, і буде все класно. От я зробив, бать, подивіться, тут фінальний Т Т Х, в мене тисяча сімсот хп, тисяча сімсот сорок, в мене мінус дев'ять КВН, шість і п'ять КД, один і п'ять залп, тринадцять секунд КД це повністю, повністю два снаряди. І сорок чотири максималка, дев'ятнадцять назад. Тобто по мобільності і по вогневій міці, в принципі, проблем я на ньому не бачу. По Т Т Х ж прикольний апарат. Далі, давайте тепер порівняємо дві машини. Не хочу нахвалювати сильно, але ми, я скатав і своє враження скажу в кінці відео. Зараз я хочу вам показати декілька боїв на цій машині і все самі зрозумієте. Поїхали дивитися. Так, поїхали. А, що у нас по сетапчику? Ну, кинуло в нубку. Бачите, тут затискаю кольосико і залп реально півтори секунди. Подивіться, наскільки це швидко. Просто гляньте. Моментально, моментально. Просто, може, це якась ем, реакція після сфака, якого там три, три секунди між залпу, і може мені так здається, але подивіться. Танк їде з місця, сорок один він тулить. Давайте трошечки лівіше, напевно, переїду. Стану від башти, так, летить п'ятдесят шість, даю з вертухи. Ну, стаба, бачите, з стабілізатором вона більш-менш актуальна, нормальна, але зведення все-таки в районі двох секунд, ну... Чи треба підзводитися? Він в плані стабілізації гірше, ніж Т С п'ятдесят чотири, і це факт. Треба до цього звикнути. Так, я щось бачу, зараз вицілю. Не можу, на жаль, влучити по Т С п'ятдесят, по п'ятдесят шостому Т П. Блін, анлак.
Тебе ще розкинуть. Оп. Ні, ну блін, ну подивіться, як класно працює нова підсвітка, дивіться. Ще раз даю йому. А я йому ще раз даю. Ем, нормально мене пробили. Навіть не знаю, що вам прокоментувати, трішечки обідно начебто. Закинув все-таки цей дундук на Б З сто сімдесят шість, хорош. Я б так, напевно, на базіку агресивно не піджимав, але враховуючи те, що проти сімки, то чому б і ні, наче, да? З бронюванням щось поки не попахує мені, да? <laughs> Зараз піду, ну і що то. Я лякаю його. А, ну треба дозводитись, точно. Другу даю, nice. Другу даю. Так, ну що ми тут можемо зробити? Приїхати десь праворуч. Приїхати десь праворуч чи ліворуч. Стоїть шкода Т п'ятдесят шість. Не влучаю. Лючок. Nice. двісті сімдесят. Треба, я думаю, переїхати десь праворуч, ні? Башти постою. Таке відчуття, що я можу начебто поїхати в F, в F п'ять. Бам! І не влучив. <laughs> Ха-ха-ха! Ох і скіловік, подиви на нього. Ох і скіловік. Зараз по перекаті, може, дам йому. Буду бачити. Правіше вийдеш? Давай. Бум. Хороша влучність, хороший танк. Рекомендаціон. Я нахвалюю раніше часу, бачите? Залпік. Блін, ну приємно за півтори секунди вливати п'ятсот. Ну, дуже приємно. Є двадцять п'ять. Скільки ти їла каші в дитинстві? Що такий везучий? Сказав би щось інше, але не буду. Так, ну тут сушка виїжджає, тут джі джі для мене. джі джі. Ладно, буває. Нічого страшного. Отакий бій на двісті. Так, кидає нас на лінію Маннергейма. Е, одразу, напевно, під'їду ближче до цього холма. Я спочатку тут зараз вийду, напевно, зверху, чекну. Хтось їде чи ні. Ні, ну, консілер, не заважай мені. Ні, ну, bizzord вміє. Я вмію вкидувати <clears throat> залпи. Теску. Теску я не вицілюю. Треба було йому в кришу одразу кидати. Чи я так поспішив, не знаю.
Зараз маю, думаю, ще раз вийти. ТС чи ні? Ходить. Добре, стоїмо від, від башти тоді. Бам! п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Приємно, приємно, хорошо. Хочу ще так. Помиляєшся, давай тобі дам пробиття двісті п'ятдесят. Ну, начебто, знаєте, двісті п'ятдесят начебто не солідно. Але коли закидеш залп на п'ятсот, то прикольно. Ще я даю двісті сімдесят три. Ельчик буде пробувати чи ні? Маю пробувати. Та, світиться зеленим, добре, на тобі. Ще хочеш? Чи ти хочеш? Хочеш? Окей. Я не розумію, що це за машина перед ними, да? Ще влучу на триста одинадцять. Як воно залітає, капець. І ще. Ха-ха. Я ну мені лючок зарядив, дивіться, бачите. Так, катує тут приколіст. На тобі каточок на, і на п'ятсот демеджа тичка. Ти будеш мене впарувати? А який толк? Там ще консівер летить. Борщик саппорт. Три секунди дам залп. А ну дай вийду. Ну дай, дай, дай. А тобі двісті шістдесят п'ять, блін. Друга тичка не влучу, на жаль. Наче він так помиляється на цьому борщі. Слухай, ну от такими легкими махінаціями ти даєш вже три двісті, особо навіть не потіючи, да? Досить приємно. З третій вкинув, а де він стоїть? Треба до консівера добити. А він знизу. Має швидше з дуплет. Nice. Мені дуже цікаво, як буде ця машина відігравати з десятками, з дев'ятками. А, блін, я поспішив. Цікаво, як він буде грати проти десяток. Типу, вони його виносять будуть крепко. Виносять його будуть крепко. Типу, це не якийсь там умовний Йосип третій, який в башту не пробивається взагалі, да, або ще якісь інші машини. Але, в принципі, більшість вісімок страдають проти десяток, тому сподіваюсь, що в такі сетапи цей танк сильно кидати не буде. А так, він приємний, мені по геймплею він подобається, імпонує. Я люблю такі танки, які можуть в агресію піджимати і грати від башти, тому тут однозначно лайк. Що ще хотів би сказати? Ні, ну ти будеш влучати? Окей, ну танк на таких середніх дистанціях, то він не вкидає, добре. Типу, краще закидувати дуплет тоді, коли ти точно впевнений, що воно полетить. Все-таки тут немає точності нуль двадцять п'ять, як у Сфака, да? То треба до цього переключитися трішки і потім кайфувати. Я тески, може, тичку дам, давайте спробуємо, може буде видно. три, два, один. Все одно ще тільки одна залітає, ну йомаю. Ну добре, нормальний бій, окей. Окей, окей.
Проб'ю. Поверни корпус. Світиться і не можу дати. Ладно, окей. Це якось так. Так, що можу сказати про цей танк? Однозначно не шлак, однозначно не середній прем. Це однозначно один із комфортних і приємних прем-танків, на якому буде реально класно фармити, який буде гратись, на якому можна акцент, робити акцент на собі і десь піджиматись якісь позиції і впливати на бій. Тому от я йому поставив би оцінку вісім з половиною з десяти. Навіть дев'ятку можна поставити. Єдиний бал зніму, напевно, за бронювання корпуса, і то воно в нього також адекватне. Тому це майже мій ідеальний прем-танк, на якому я буду по-любому грати. Думаю, якісь мітки запотімо, тому слідкуйте за трансляціями. Е, якось так. Чи варто на нього потіти? Однозначно так. Чи варто на нього витрачати дві з половиною тисячі голди? Я, я впевнений, що вона зараз у вас є, тому що дві з половиною тисячі голди закинули всім тим, хто е, давно грає в танки. Ви, ви знаєте, коли стартувало оновлення два нуль, якщо ви голду не витратили, не витратили, то однозначно дві з половиною тисячі голди ви закиньте на цей танк і однозначно пройдіть цю бойову перепустку. Танк гідний, хай буде, покайфуйте, пограйте і отримайте задоволення. Тому рекомендація від мене. Навіть незважаючи на те, що я два бої там під три тисячі зіграв, потенціал цього танку є, так що let's go. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.
Roll the dice, nothing nice, rush your lies, trigger on, sixty-five, dust them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die.